Вітаємо на ютуб-каналі Педагогічного музею України. Інформаційні технології – невід'ємна частина нашого життя. Про них написано безліч статей, проведено чимало досліджень і конференцій. Але їхню історію не завжди легко простежити. Саме тому шкільний музей – чудове місце, щоб оживити цю тему. Музейна експозиція допомагає наочно пояснити, як розвивалися засоби інформаційних технологій, і зробити процес навчання цікавішим та ефективнішим. Сьогодні ми хочемо розповісти про унікальний музей. Це зразковий музей засобів інформаційних технологій у Рівненському ліцеї «Елітар».
В Рівненському природничо-математичному ліцеї «Елітар» створений зразковий музей засобів інформаційних технологій.
Ідея створення музею належить директору ліцею Жилюку Олегу Миколайовичу.
В музеї зібрана колекція унікальних пристроїв від механічних обчислювальних машин до сучасних персональних комп'ютерів.
«Елітар» для нас не тільки місце навчання, а й творче середовище, де ми пізнаємо світ, вчимося брати на себе відповідальність за родину, рідне місто і неньку Україну.
Ліцей «Елітар» забезпечує поглиблене вивчення природничо-математичних дисциплін – математики, фізики, хімії та біології. Тут діють міські відділення Малої академії наук.
Природничо-математичний ліцей «Елітар» відсвяткував своє двадцятиріччя. Заклад був створений за програмою «Обдарована молодь». Він працює спеціально для дітей, які цікавляться фізикою, математикою, хімією, біологією, сучасними інформаційними технологіями. Тут ми збираємо таких дітей, тут ми даємо їм ті знання, які для них найбільше всього підходять. Ми пишаємося своїми випускниками, своїми дітьми, які зараз вже стали і хорошими фахівцями, і спеціалістами, і навіть науковцями.
Рівненський природничо-математичний ліцей «Елітар» працює з тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року і став справжнім осередком інновацій у освіті. Це школа нового типу, яка першою впроваджує сучасні освітні технології. Ліцей здобув звання лауреата всеукраїнського конкурсу «сто кращих шкіл України» у номінації «Школа сучасних освітніх технологій» та неодноразово визнавався флагманом освіти і науки України. Цей заклад – гордість регіону. Ідея створення музею належить директору ліцею «Елітар», кандидату педагогічних наук, заслуженому вчителю України Олегу Миколайовичу Жилюку. У дві тисячі дев'ятому році музею присвоєно звання «Зразковий музей» при навчальному закладі системи Міністерства освіти і науки України, що засвідчено відповідним наказом. Історію створення музею висвітлено в щорічному часописі «Наукові записки природничо-математичного ліцею «Елітар» та інших публікаціях. Цей музей не окремий підрозділ, а звичайний клас, де учні вивчають усі предмети за навчальною програмою.
А ще тут поглиблено освоюють математику, фізику, біологію, хімію і інформатику. Унікальність цього класу в експозиції засобів інформаційних технологій, комп'ютери, друкарські машинки та інші цікаві об'єкти. Вони не лише доповнюють навчальний процес, а й роблять його більш захопливим, мотивуючи до нових знань та відкриттів. Ідея створення музеїв інформаційних технологій активно поширюється і в інших освітніх закладах України. Наприклад, у Тернополі відкрито музей інформаційних технологій Magnetic One точка org, який допомагає учням та студентам краще розуміти історію розвитку технологій. Це підтверджує, що такі музеї сучасні і вони потрібні. А чи бували ви в подібних музеях? Діліться враженнями в коментарях. Дякуємо, що переглянули це відео, і до нових зустрічей на ютуб-каналі Педагогічного музею України.